Мої вітання. Сьогодні я трішки розповім про свій другий прилад, який придбав майже рік назад в пару до своєї Вісти. Це прилад називається Чінгісхан, зроблений він в Харкові. Є такі виробники, які себе іменують Штурмлаб. Вони роблять кілька моделей. Є ще Cardinal Pro, досить цікава модель. Не будемо сьогодні про неї, але вона варта теж уваги. І коротко два слова про те, чому я його купив до пари у Вісти, до Вісти. Головна причина: Віста працює на 16 кГц і робоча частота. Чінгісхан працює на 8,2 кГц, тобто наполовину менше. Думка була яка? Віста, вона більш чутлива до низькопровідних цілей і дуже чутлива до дріб'язку. Чінгісхан, він працює по стандартних середніх цілях, монети, ну, теж досить різні вироби, тобто все, що більш відноситься до середніх цілей. Низькопровідні, ну, це, мабуть, не зовсім його, це краще для Вісти. Придбав я його в минулому році, на сам датчик мені дали, ось ми можемо прочитати, до 27 року, тобто 2 роки на сам датчик і рік на додаткову катушку. Я купив його з двома катушками. Базова була монокатушка розміром 24 см, але я взяв ще іншу 10 на 12 дюймів, тобто, ну, по глибині вона майже така ж сама, напевно, але це ДД катушка. І, чесно кажучи, саме цей форм-фактор і цей розмір 10 на 12, напевно, це максимально велика катушка, з якою зручно копати в лісі. В полі вона теж досить глибока, тому, ну, рекомендую розглянути її також. Ще існує до цього прилада катушка 13-дюймова, вона така схожа на DTech Ultimate. Ну, можливо б я її теж придбав. Ну, зараз коп не головне пріоритет мого життя, можливо, колись докуплю. Коротко про цей детектор. Підписники там сусідньої гільці Вісти цікавились ним, але, ну, що я можу розповісти? Багато я не розповім. По-перше, це олдскульна машина, яких уже мало, але вона нова. <laughs> Тобто технології старі, сама машина нова, ну, саме виконання все дуже матьоре, металевий корпус, металева ручка, металевий пінпойнтер, металева цанга. Ну, можна досить серйозно відбиватися не лише лопатою, а й приладом, якщо на вас, наприклад, нападуть собаки, ну, чи ще що-небудь. Але якщо без гумору, то для лісу просто ідеальний прилад. Тобто ви ходите і можна навіть рубати молоду поросль таким приладом. Звісно, це гумор. Так, коротко, коротко про нього. Взагалі до нього є отакий от чудова інструкція. Професійний металодетектор Чінгісхан. І ось тут ручне балансування землі, звукова двотональна ідентифікація, розділення. Чесно, інструкція написана дуже гарною мовою, тобто вона не суха, технічна, але й не просто лірика. Ну от я просто покажу, о, наприклад. Ось, що, ну, тут мова йде про дискримінацію. Навіть багато не треба пояснювати, я думаю, кожен розуміє, що тут відбувається. І вся інструкція написана в такому от стилі, в прикладному, я б сказав. Тобто вона буде аматору любому зрозуміла, як катушка балансує, ой, катушка, як прилад балансується по ґрунту, корисні поради, коротка інструкція, там, що до чого, як там згортати і не згортати кабель. Чесно скажу, дуже написано доступно, зрозуміло і вірно все указано. Я зараз коротенько покажу свої настройки, налаштування і покажу пару знахідок, які в цьому сезоні були такі, ну, скажімо, не зовсім рядові. Відносно глибини монет, я не робив ніяких зйомок і навіть не робив для себе якихось там більш-менш відносно цього ніяких опитів. Чесно, я і так розумію, що він досить глибокий і що він бачить такі цілі, як, наприклад, одна копійка СРСР, ну, на пристойній глибині, на дуже пристойній, а це не така вже і крупна ціль. Ладно, коротенько. На цій стороні боку ой, корпусу знаходяться роз'єми для датчику, зарядного пристрою, навушників і тумблер, яким вмикається прилад і налаштовується його гучність. Я хожу десь на четвірки, це максимум, по лісу ще й менше можна ходити, якщо тихо. В полі, да, можна трошки більше. Взагалі до дев'ятої гучності, навіть якщо у вас не дуже добре зі слухом, я думаю, буде дуже-дуже добре чутно. Динамік потужний. Це я вже сам трошки прилаштував на скору руку якийсь старий наколінник на двох стяжках, і так воно трошки прижилося, було зручно. Так, ладно.
Дивимось основні настройки. Що в мене тут? Дискрім, ну, зараз там стояла двойка, але це неправда. Я хожу майже завжди десь отак 4,5, 5 дискрім. 5, коли ми майже виключаємо всю фольгу тонку, але ну, да, там може десь проскочити якийсь шматочок золота, якщо ви ходите там десь на пляжі, хоча це зовсім не пляжник, як по мені, але просто десь ходите, де можуть бути такі знахідки, десь по старовині, ну, я б не совітував загрублювати до 5. Зато там, де багато всяких сміття, да, фольги від цигарок, ну, в тому же лісі, я хожу все-таки на п'ятерки. Ну, майже отак от десь роблю. Далі. 2 тона, 1 тон. Що мається на увазі? Коли 2 тони у нас включено, то прилад озвучує все, що вирізана дискримінація нижче від 4,5, озвучується низьким тоном, ви його чуєте. Все, що вище, тобто бажані цілі, озвучується високим тоном. Якщо ми переключимо на 1 тон, то все, що нижче шкали, ну, все, що відрізано дискримінацією, ви взагалі не будете чути. Ви будете чути тільки те, що вище 4,5, і чути високим тоном. Ну, мені більше подобається чути все, тому я працюю на двох тонах. Що я роблю? Я знижую чуйку на мінімум для низьких, для того, що дискриміновано, і те, що не дискриміновано, от у мене стоїть тут чуйка біля двох, от в лісі я з нею ходив. Більше, от, наприклад, на четвірки вже ходити було складно, тому що висока трава, гілки час від часу потрапляються невеличкі. Ну, ти не то, що там лупиш датчиком по ним, але навіть якщо ти просто до них там якось трошки як скользящим проходиш, все одно йдуть важнячки. Тому в таких містах, ну, краще зменшувати чуйку. Далі. Цей тумблер перемикає в турборежим на максимум, тобто коли, ну, десь максимальна чутливість вам необхідна, да, десь щось ви винюхуєте. Я пробував цю налаштування, і саме одна із тих знахідок, які вам продемонструю, була знайдена в такому режимі. Це була стара протипожежна розпашка вдоль лісу, яку я вже виходив раніше, і все в ній, як я думав, визбирав, але ні, я знайшов там, ну, цікавеньку річ. Так, що ще можна сказати? Да, чесно кажучи, якщо у вас будуть питання, то краще ви їх задайте, а я вам розповім. Можливо, я, як доживемо до тепла, відзніму тест манте, можливо, я відзніму тести якісь по глибині. Все, що вас буде цікавить по ньому, ну, намагатимусь потім показати. На цьому, в принципі, по самому приладу все. Я не показую ще датчики, шматчики, на вулиці мінус 15, в квартирі це все розкладати, ну, великого сенсу немає. Все, показую свої знахідки цим приладом. Що ми накопали? Крім монет всевозможних, ось є отака ось із свинця знахідка. Не знаю, що це, відверто кажу, не розумію, але можливо, це висла якась печатка. Складно сказати. Це перша знахідочка. І друга була знахідка неординарна, це такий ось срібляний хрестик 19 сторіччя. Я покажу вам трошки фото більш збільшених. Весь пом'ятий, але що саме цікаве, вушка ціле. Ну, задавайте питання. На цьому я закінчую. Коротко по знахідкам цього сезону Чингісхана. Окрім жмені добрячої монет радянських, ну і декілька царських мідяків, дві отакі знахідочки. Я покажу ще більш детально вам фото. Це так для масштабу трошки. О. Не дуже розумію, що перша знахідка. Якщо, до речі, хтось може щось підсказати путнє, скажу лише, що вона зроблена із свинця. Можливо, це якась висла печатка. Ось бачите, такі залишки, якийсь крюк. І ось такі якісь закльопки, наче були, хто зна. Не знаю, що це. Відверто. Даже не розумію, до якої епохи і до якої народності відноситься. Поруч хрестик 19 сторіччя, з ним, по суті, все зрозуміло. Трошки пом'ятий, але вушко саме ціле. Можливо, ще буде реставруватися. На оборотній стороні. Щас. Ні, не хочу більше. На жаль, не можу показати.
Покажу на фото. Там велика мучениця Варвара. Ну, тобто така знахідочка приємна. Краще, ніж 5 копійок СРСР набагато. На цьому все. Якщо вас щось цікавить конкретно по цьому чудовому приладу, пишіть. Доживемо до тепла, будемо експериментувати, показувати і шукати, звісно. Всім добра, миру, на все добре.